В кінці греблі шумлять верби, що я насадила. Нема того козаченька, що я полюбила. Нема того козаченька, що я полюбила. Ой, немає козаченька, поїхав за Десну. Рости, рости, дівчинонька, на другую весну. Рости, рости, дівчинонька, на другую весну. Росла, росла дівчинонька, та й на порі стала. Ждала, ждала козаченька, та й плакати стала. Ждала, ждала козаченька, та й плакати стала. Ой, не плачте, карії очі, така ваша доля. Полюбила козаченька при місяці стоя. Полюбила козаченька при місяці стоя. Зелененькі огірочки, жовтенькі цвіточки. Нема мого миленького Плачуть карі очки.
Ах, не йде Віктор, не йде. Скільки ж то часу його не було? Тиждень? Ні, більше. 8, 9. Так, 9 днів, як не було. Що ж з ним таке? Чом він не приходить? Цілий місяць після того щасливого ранку бачились мало не щодня, а тут одразу обірвав. Що ж, він не казав нічого певного, ніколи не говорив, як він думає далі. Ах, яка я! Вже по маминому, щоб зараз посватав. Господи, одначе й справді, як же й так? Віктор на зиму виїде звідси, покине мене. А тут мама з тими женихами, з Павлущенком. Господи Боже, щоденна гризня, мука.
В кінці греблі шумлять верби, що я насадила. Нема того козаченька, що я полюбила. Нема того козаченька, що я полюбила.